Привіт, друзі! Сьогодні готуємо пасту з зеленим горошком та мідіями, ніжну, легку, з ароматом моря. Зелений горошок – це не просто смак, це джерело клітковини, білка та вітамінів групи Б, які підтримують енергію і гарний настрій. Мідії – природне джерело йоду, заліза та омега три. Тож готуємо, буде не лише смачно, а ще й дуже корисно.
І так, поїхали. Значить, в кастрюльку, в якій ми будемо варити наші, нашу пасту, додаємо каплю олії і трішечки солі. Все, і чекаємо, щоб вона закипіла. На пательню дали ми трішечки олії, ще трішки добавлю. Вершкового масла дала, тепер олійки. І сюди ж чесничок. Чесничок довільно ось так розчавила і обсмажуємо. Тепер сюди додам трішечки розмарину, трішечки базиліку, чорного перчику обов'язково і солодкої паприки, щоб просто це нагріти. Не смажити, а просто ось так нагріти. Так, і зараз додаємо вершки. Додаємо вершки. Як це пахне? М-м. Вершків не шкодуємо. Просто, ой, які аромати. М-м. Так, і ось тут ми додаємо солі, обов'язково солимо. Так. І трішечки цукру. Буквально пів чайної ложки. Ось так. Це обов'язково. Так. Чекаємо, щоб наша суміш закипіла. Боже, гляньте, як красиво. Як це буде смачно. М. Так, суміш закипіла. І додаємо сюди тепер горошок зелений. М, вже як красиво, правда? І теж прокип'ятим хвилини три. Так, дивіться, наше чудо. Ой-ой-ой, яка смакота закипіла. Пробуємо горошок, як наш почуває себе. Тому що мідії будуть готуватись. М. Ще три секундочки. Буквально три минути, даже полтори. Ну, як макарони варить, ви, звичайно, знаєте. Водичка закипіла, зараз завантажуватиму наші макарончики. Так, завантажила, накривати кришкою не треба. А взагалі-то дивіться на пачки, макарони всі різні. Дивіться на пачки інструкція, скільки і як готувати макарони. Горошок наш уже м'якесенький. Бачите, загустіло все. Тепер на цьому етапі додаємо мідії, які я промила, просушила. Все, і готуємо їх буквально дві хвилини. Так, минуло дві хвилини. Подивіться, яке чудо, яка це краса.
Ми завантажуємо сюди сир. Ось так.
І нашу пасту.
Чи макарони. Прямо так. Дивіться, яка краса. Як це красиво, як це смачно буде. Ось так, бачите, я показую вам такі рецепти легкі, з якими зовсім не потрібно голову морочити. Дві хвилини і чудо сніданок або вечеря готові. Гляньте, як це красиво. М-м-м. Ой, який сирочок, боже. Все, виключаємо і робимо подачу. Це наш сніданок середземноморський. За три хвилини буквально готовий. Глянь, як горошек, гляньте, прикрашає нашу страву. Яке це чудове поєднання. Паста з сиром, гляньте. М. Ну, мідії тут взагалі не треба нічого казати. Це дуже смачно. Готуйте обов'язково. Смакуйте. Якщо вам сподобалось, лайкайте. Я дякую вам, що ви зі мною. Підписуйтесь. Попереду дуже багато цікавого, смачного. І щастя і миру вам. І до нових смачних зустрічей.